А на які циферки можна розраховувати ось?
Від 11 тисяч гривень.
Тому що ти довб, нічого в тебе продавати не вийде. Менеджер з продажу від 10 до 100 тисяч гривень, тому що тут є відсоток від продажу. Шукають енергійного менеджера з продажу, тому що якщо в тебе немає енергії, то ти довбойоб, нічого в тебе продавати не вийде. Але нюанс в тому, що зарплатня лише 10 тисяч гривень. Тут прям вказано: твій дохід у твоїх руках. Чим більше продаєш, тим більше отримуєш. А що ви так довго трубку не берете? У вас вакансія є, правильно? Я хочу потрапити сюди.
Якщо я спитаю, можливо, я можу бути зайнята, може бути співбесіда.
Яка у вас може бути співбесіда, якщо я підходжу вам? Навіщо вам хтось ще?
Що це ви вирішили, що ви не підходите?
Я просто знаю, що я підходжу, але ну, чи підходите мені ви, ось потрібно з'ясувати, є маленька деталька.
Запитуйте.
Дивіться, у вас тут вказано твій дохід у твоїх руках. Це ось що саме означає?
Це означає, що ви отримуєте відсоток від продажів.
Я поняв. Якщо досвіду немає, то підходить?
Якщо досвіду немає в роботі, то у нас є навчання, період навчання та стажування.
А на які циферки можна розраховувати ось після навчання?
Якщо ви не знайомі з специфікою продажу, то у вас плюс-мінус ставку у перший місяць будете отримувати від 11 тисяч гривень.
А яка ставка? А у вас тут написано, що конкурентна заробітня плата. Я думав, що вона вища буде.
Є ставка, а все інше залежить від вас, наскільки ви готові працювати.
Добре. Ну не знаю, типу, <laughs> таке.